Вітаю вас, малята! Рано вранці у віконці сонечко засяє, то воно вже, як раніше, нас не зігріває, бо прийшла до нас вже осінь, гарна та барвиста, і червоним, і жовтеньким красе вона листя. Ще учора було літо, ми щасливо грали, а сьогодні вже заняття до нас завітало. Дітки, запрошую вас на цікаве заняття з малювання та ознайомлення з природним довкіллям. Сідайте рівненько, слухайте уважно. Ой, а хто це до нас поспішає? Малята, а я вже бачу, хто це. А вам цікаво? Тоді відгадайте загадку. Хто вдягнувся в піджачок із голок і колючок? Колір в нього сіруватий, хвіст неначе поросячий. Хто це, дітки? Ви вже здогадалися? Так, малята, звичайно, це їжачок. Я хочу вам розповісти про їжачка. У мене дома їжачок не живе. Я його зустріла у садочку. Їжачок дуже добра і кумедна тваринка. Подивіться, тіло в нього подовжено, покрито голочками. Вушка нагадують ракушки. Здається, він завжди до всього прислухається, ніколи не поспішає, часто зупиняється, прислухаючись, чи нема поруч небезпеки. Очка, дітки, в нього, ніби гудзики, чорні, круглі, носик гостренький. Напевно, їжачок дуже допитливий від природи. Подивіться, дітки, а лапки у нього короткі, проте міцні. Він увесь сірий-сірий, щоб йому легко було сховатися. Адже у випадку небезпеки їжак згортається у клубочок. Їсть їжак жуків, дощових черв'яків, жаб, ящерок, мишей, ягоди та фрукти. Найбільше їжак полюбляє виходити на полювання у нічний час, а вдень їжачок постійно спить. Взимку їжачки ховаються в нірки, вистеляють нірку сухою травою та листям. Сподіваюсь, малята, що вам було цікаво дізнатися щось нового про їжачка.
Малята, сьогодні на занятті я пропоную нетрадиційним способом намалювати їжачка. Ви згодні? Тож починаємо. Дітки, а спочатку давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Ходить, бродить по полям, весь у голках їжачок, щоб не з'їли ні лисичка, ні вовчок, заховався він в клубок. Для роботи нам потрібно аркуш паперу з намальованим їжачком, чорна фарба, віделка та серветка. Для того, дітки, щоб намалювати нашому їжачку голочки, нам потрібно віделку вмокнути у чорну фарбу. Ось так і притиснути до спинки їжачка. І знову вмакаємо віделку у чорну фарбу, притискаємо поряд, щоб у нашого їжачка було дуже багато голочок. Ось так. Знову вмакаємо. І таким чином малюємо голочки. Малюємо голочки по всій спинці їжачка. Ось так. Ось такий виходить гарний їжачок. Заповнюємо, малята, голочками всього їжачка, щоб ні лисичка, ні вовк не змогли його зловити та з'їсти. Наш їжачок буде колючий-колючий. Ой, який же він гарний! Ставимо виделку у склянку.
Подивіться, який їжачок у мене вийшов. Дітки, мені дуже цікаво, а які їжачки вийшли у вас? Тож я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. Дякую вам за увагу. До зустрічі, мої маленькі друзі!